Ну, історія, напевно, що трохи сумна, але складається певні обставини, про які ти не жалієш, значить так десь там боженька зверху подивився і сказав, що так має бути. Закрилася Прикарпатський юридичний інститут системи М В С, і перше закриття його було. І, відповідно, стало питання, що далі. І вирішив я спробувати ще раз себе саме в нашому університеті, або змінити свій рід діяльності зразу і кардинально. Але так сталося, що на розмові з Іваном Михайловичем ми один одного переконали, що будемо корисні один одному і університету. Я тут зупинився і досить тривалий час вже є тут на різних, різного роду посадах, на різних умовах, але загалом в нашому університеті. Напевно, що не боятися брати на себе відповідальність і розуміти, що їхнє життя в їхніх руках, треба рухатися, ставити мету і поступово до неї йти, і що життя ще раз не переживеш. Це запитання я якраз нещодавно обговорював з студентами. Фах я би на даний, ну, якщо повернутися в минуле, скажімо так, умовно кажучи, я би нічого не змінив, тому що сталося, як сталося, я абсолютно задоволений своїм життям, сім'єю, роботою. Що далі, от з цієї, з цієї точки зору, напевно, що я би себе спробував в сфері дотичній до юридичної своєї роботи, можливо, це була би посада судді. Студенти знають, що найкраща галузь права Всесвіту – це кримінальне право. Тому це мені подобається, в цьому я готовий розвиватися. І так сталося, що ну, при повазі до інших галузей і співпраці, то галузь саме кримінального права пов'язана з тим, що тут є люди, і мої вчителі були харизматичні, і якраз саме тому я обрав цю спеціалізацію. Я представник Житомирської області, сільська місцевість, у нас, в принципі, все життя це пов'язане з якимось курйозом. Я не можу обрати якийсь один, якийсь там склався. Ну, таке, що запам'яталося, це за селом було в сад Шовковець, виліз, е, невдало впав, завис на футболці і висів досить тривалий час, поки не звалився остаточно. Ну, таке, що перше, що в голову прийшло.
Я пробую зараз закривати для себе, в першу чергу, ті речі в історії України, які я там в школі, ну, вчився за часів частково Радянського Союзу, літератури такої хорошої, якісної, більш-менш об'єктивної мало було, тому я пробую закривати оці речі. Останнє, що прочитав, це нашої колеги Любов Загоровської «Моя УПА». А студентам би порекомендував прочитати історію України від діда Свирида. Зараз є три, три томи. На жаль, четвертий трохи через війну в процесі, але це річ, яка цікава, доступна і говорить про те, що українці – це нація переможців. Ми є, а багато держав історично вже зникли. Напевно, божевілля – це не про мене. Я готовий робити приємні речі тим людям, яким я люблю, в тому числі студентам, але божевільні речі, не знаю. Там поїхати вран, зранку гриби позбирати, це, напевно, що найбільш божевільніше, що я на даний момент собі можу зробити. Фобії. Ну, є речі, які я просто не то, що боюсь, є речі, які для мене неприємні. Там, ну, змію я би в руки не взяв, наприклад. Чи я її боюсь? Ні, навряд чи. Просто є речі, з якими треба бути обережними. А щоб фобії якісь були, ну, можливо, десь там висоти, є боязнь висоти, але коли є необхідність обірвати там черешню наверху, я лізу. Тобто, ну, таких страшних фобій я за собою не помічаю. Це є специфічний вид бізнесу. І я хотів би, щоб всі установи навчальні були в реальних конкурентних умовах. Оце би я змінив.
Як тобто? Які ці умови мають бути?
Вони поступово, ці зміни відбуваються, наприклад, акредитаційні процедури від Національного агентства, це державні місця замовлення, які не залежать від форми власності, але є певні речі, які законодавчо нібито у нас все рівні, але, наприклад, доступ до науково-методичних баз дається державним і комунальним закладам, приватним воно не дається. Наприклад, що в нас ще такого цікавого? Є інститути, які дають безкоштовне підвищення кваліфікації для викладачів саме державних і комунальних. Приватних така річ не стосується. Тобто зрівняти, якщо ми говоримо, що ми всі рівні, то давайте надавати всім рівні можливості. І треба розуміти, що університети, особливо таких невеликих міст, не в столиці, це є один з містоутворюючих факторів. Тобто навколо університету будуються супутні бізнеси.
Студенти – це є клієнти, ну, як мінімум, закладів харчування. Крім того, вони купують одяг, вони користуються транспортом, і університетам треба не заважати, в першу чергу розвиватися, і це буде нормально. Улюблена справа – це зібрати свою сім'ю, сісти в автомобіль і поїхати. Чим далі, тим краще, тому що і я, і дружина – люди, які мають багато зобов'язань по роботі. Якщо ми не від'їдемо менше, ніж на сто кілометрів від будинку, то нас по-любому хтось смикне. Тому чим далі, тим краще. Ну, звичайно, зараз війна, це питання трохи на паузі, але загалом після нашої перемоги, от ця річ, якою я буду займатися за першої можливості. Гори присутні в моїй житті, але я маю свої такі невеликі маршрути, які мене влаштовують. Це така в мене дорога здоров'я, яка перевіряє, чи я ще остаточно не закостенів. А загалом це в більшості за кордон, подивитися на інші країни, переконатися, що Україна – це найкраща держава світу.